Вчителі католицьких шкіл Тернопільщини з колегіуму для дівчат «Знамення», що в Зарваниці, школи колегіуму імені Йосипа Сліпого в Тернополі, колегіуму святого Йосафата в Бучачі та школи Пресвятої Родини в селі Озерна на формаційних зустрічах говорили про основи християнської освіти, про важливість прийняття рішень.
Szkoła w Zarwanicy, w Zarwanicy jest,
Для католицьких шкіл це дуже важлива тема, каже отець Войцех Змудзінські, який вже вдруге приїхав у Тернопіль з Польщі, бо саме в таких школах готують людей, які в майбутньому мають приймати важливі рішення.
bo w tych dwóch szkołach w Zarwanicy To dla мене є основою християнського виховання. На сьогодні заняття не конференцію. I będziemy mówili o tym, że szkoła to przede wszystkim wspólnota, którą musimy wspólnie zbudować.
Будемо говорити про те, що школа то є спільнота, яку маємо спільно збудувати, і не підручники чи визначення є найважливішими, а найважливіше є те, що молода людина в школі переживе, чи полюбить навчання так, щоб самостійно решту життя вчитися самому.
I nie definicje i podręczniki są tutaj najważniejsze. Ale najważniejsze jest tutaj, czego młody człowiek w szkole doświadczy. Czy pokocha uczenie się.
Чи
Вчителі спільно з отцем Войцехом говорили про католицькі школи як спільноти.
Rodzi się naprawdę z naszych wspólnych marzeń i przekształcamy ją w biurokrację, uczymy dzieci, Мучимо дітей.
Часто забуваємо, що школа народжується з наших власних мрій, перетворюємо її в бюрократію, мучимо дітей, а маємо навчити ентузіазму до життя і до праці.
A mamy przecież te dzieci nauczyć entuzjazmu do życia i mam nadzieję, że te szkoły katolickie, które tu istnieją, już taką młodzież przygotowują.
Сподіваємося, що ці католицькі школи, які тут є, таку молодь готують.
Особливістю навчання в нашому закладі для учнів є те, що ми пробуємо пов'язувати кращі традиції християнського шкільництва, які ми бачимо в країнах європейських, щоб переносимо сюди найкращий досвід того шкільництва тут, щоб учнів, яких ми маємо, не тільки якісно навчати, але також виховувати на основі християнських цінностей.
На базі нашого закладу вже втретє ми проводимо такий лекторій навчальний для вчителів, тому що важко вчителям їхати кожен раз десь кудись, то ми зустрічаємося в одному місці і отримуємо дуже таку цікаву інформацію, освіту свою поглиблюємо з приводу християнського виховання.
Вчителі католицьких шкіл Тернопільщини, які брали участь у формаційних зустрічах, сьогодні отримали відповідний сертифікат.